Військовослужбовиця із позивним «Ластівка» Олена Мокренчук була журналісткою. У дві тисячі чотирнадцятому році фільмувала окупацію Криму. Тоді ухвалила рішення піти до війська. Трохи пізніше зайнялася творчістю. Як Олена почала писати книги та хто став героями перших сюжетів авторки, розповість Ірина Давосир.
До дві тисячі п'ятнадцятого року Олена Мокренчук була журналісткою. Вона фільмувала перебіг Революції Гідності, а коли почалися заворушення в Криму, без вагань вирушила туди. До повної окупації півострова Олена знімала усе, що там відбувалося, проводила прямі трансляції та показувала проплачених Росією мітингарів.
Ну, розуміли, що це якась спецоперація, тому що кругом по Криму мандрували такі, знаєте, <laughs> ми їх називали шапіто, такі як пересувні ці команди, які кругом збурювали, значить, людей, проводили ці мітинги. Ну, просто для прикладу. Ми на шосту годину ранку, значить, ми якраз були в Сімферополі, почули, що, значить, там коло відділку, райвідділку міліції заварушка, ми приїжджаємо туди, там відзняли цей матеріал. Тут нам дзвонять, що в Бахчисараї, ми приїжджаємо туди, бачимо там тих самих людей.
Тих самих людей Олена згодом бачила на мітингах й у Донецьку, Луганську, Миколаєві та в Одесі. Каже, тоді чітко зрозуміла, що ворог просуватиметься далі, якщо не зупинити його зброєю. Саме тому пішла у військо.
Там теж були тяж, доволі тяжкі бої, і люди гинули. Ну, трошки в іншому форматі відбувалася війна, погоджуюсь. Але ж і досвід зараз уже геть зовсім інший, і озброєння інше. А тоді, ну, практично, можна сказати, голими руками зупиняли ворога. Бригада була на Волноваському напрямку, це ми там два з половиною роки стояли. Потім нас вивели на відновлення на полігони, ми там трошки під, підучились, підновилися і прийшли в Авдіївку. Там, ну, такі серйозні були бої в Авдіївці, там загинуло багато друзів моїх в січні-лютому сімнадцятого року. От. І, ну, власне, там же і почалась моя літературна творчість, тому що мені хотілося про цих хлопців розказати.
Олена Мокренчук каже, найбільше боялася, що забудуть про героїв, які полягли у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках, бо для багатьох наших співгромадян війна почалася лише у дві тисячі двадцять другому.
Так народилася перша книжка, тоненька така «Аліска фронтова лисичка». Е, ну, і ще одним таким поштовхом уже конкретним стало те, що приїхав хлопець наш е, з дому, такий засмучений, каже, що таке? Каже, та ти знаєш, каже, малий у мене питає, папа, що ви тут робите на фронті? А каже, що я йому розкажу? Оце там кров, кишки, пісок, пісок і сльози, каже, я це розказувати не буду малому. Каже, напиши щось таке, щоб могла почитати і мама, і дружина, і дитина, і щоб вони мені потім в трубку не плакали.
У своїх книгах Олена описує бойові дії, які бачила на власні очі. Усі історії на основі реальних подій. Герої мають прототипів у житті. Усі ілюстрації зроблені власноруч світлини. Авторка розуміє, що історії про кохання цікавили б видавців значно більше, але для неї важливо донести до суспільства цінність військової літератури. Каже, це елемент нашої ідентичності, яку намагаються знищити росіяни.
Кожний бачить цю війну із свого окопа. Кожен бачить якийсь свій окремий момент історії. І у нас ніколи не буде однакових книжок. Однакових віршів ніколи не буде, тому що кожен візьме з цієї ситуації щось своє.
Про роль літератури на війні та за яку Україну ми боремося, Олена Мокренчук говоритиме під час літературно-мистецької зустрічі «Контекст війна» в ході міжнародного форуму «Віа Карпатія дві тисячі двадцять чотири». Подія відбудеться у Києві одинадцятого-тринадцятого листопада за підтримки Міжнародного фонду відродження та Українського інституту книги.